З вами Смугастий Джміль, і ми починаємо. Якщо хтось із жінок думає, що ніколи не стане жертвою альфонсу, то дуже помиляється. Успішні альфонси – вмілі маніпулятори та психологи. Вони знають, що і коли треба сказати. Вони знають, коли слід бути поруч із жінкою і коли краще не з'являтися. Усі вони вміло грають із почуттями. Мій альфонсик був саме таким. Я не знаю, коли він вирішив, що буде підгортати, але вже точно набагато раніше того дня, коли я помітила його. Наші відносини тривали недовго, близько трьох місяців, але за цей нетривалий період чоловік встиг витягнути з мене майже мільйон. І він начебто не брехав, говорив правду, для чого потрібні були гроші. Але те, як він казав, як він це подавав, акторська гра на п'ять із плюсом. Дуже талантливий актор зник, хоча, може, для нього тема розлучення жінок на гроші кудись більш прибуткова, ніж будь-яка робота. Чи багато на якій роботі платять по триста тисяч на місяць. Якоюсь мірою я вдячна людині за такий життєвий урок, я більше ніколи не потраплю на подібну вудку. А з іншого боку, краще взагалі такі люди не зустрічалися б на життєвому шляху. Начхати на гроші, коли на місці твого серця залишилася лише діра. Вже до заміжжя зрозуміла, що зустріла чоловіка, який живе за рахунок жінок. За один рік я витратила на свого чоловіка понад десять тисяч доларів. Вперше він попросив гроші, сказавши, що захворіла мати. Через деякий час сказав, що сам хворіє. У мене були гроші, які я збирала на машину. Віддала всю суму, потім почав говорити, що він єдиний син у сім'ї, що має зробити ремонт у будинку, а потім одружитися. Я знайшла йому гроші, мені доводилося платити за його боргами. Одному він був винен п'ятдесят тисяч сомів, іншому вісімдесят тисяч, третьому сто тисяч. Зрештою, він кинув мене, і я залишилася біля розбитого корита. Потім я дізналася про його одруження з іншою жінкою. На мої вимоги повернути гроші він відповів: у тебе є свідки, чи є папір, оформлений нотаріусом. Ти нічого не зможеш довести, роби, що хочеш. Якось я поїхала відпочивати. Трапився роман. Море, вино, романтичні вечори, запропонував жити разом. Я погодилась з радістю, і він перебрався до мене. Я знімала житло. Так, треба додати, що він жив, харчувався, розважався за мій рахунок, тому що у нього вкрали всі гроші. А друзі повинні були ось-ось допомогти йому з фінансами. Багато брав у борг, обіцяв мені відшкодувати всі витрати. Я з усім погоджувалась, навіть не думала сумніватися в ньому. Чудеса закінчилися, коли настав час їхати додому. Він заметушився, сказав, що у нього поки що проблеми. Друзі допомогти не можуть, але він все поверне і сам до мене приїде через пару місяців, як тільки все владнається.
Як я могла вірити в цю несенітницю? Але навіть тоді виїжджала зі спокійним серцем. Вже біля автобуса він попросив мобільний телефон терміново зателефонувати. Я дала. Він відійшов. Більше я його ніколи не бачила. В автобусі істина почала доходити до мене. Я їхала додому, обібрана до нитки, шахраєм та альфонсом. Натомість урок здобула на все життя. Один милий хлопець запропонував мені вийти за нього заміж. Запропонував абсолютно серйозно, хоча ми ледве знайомі. Не знаю, що в мені дозволило йому думати, що я погоджуся, але умови були наступними. Ми одружимося і не працюватимемо, а утримуватиме нас багата дама п'ятдесят років, яку час від часу він буде ублажати. Я пожартувала, а якщо раптом вичерпається джерело доходу, з голоду не помремо? Він відповів, у мене завжди три-чотири такі дами, але вихідні я проводитиму з тобою. Він чомусь був певен, що я погоджуся на це з радістю. А що тобі ще хотіти? Ти будеш добре забезпечена, тільки балдітимеш і радітимеш життю. Я досі шокована таким цинізмом. Ну гаразд, може, їм так зручно, але дружина йому навіщо? Я була ще зовсім молоденькою і дурною. Мені було двадцять, і я працювала офіціанткою. Познайомилася на роботі з чоловіком старше за мене на десять років. Доглядав він не сказати, що шикарно. Подарунків дорогих не дарував, але було багато уваги з його боку. Багато компліментів, гарних слів. Говорив, що обов'язково хоче на мені одружитися. Описував наше майбутнє весілля. І якось походя отримував свій автомобіль за мій рахунок. Попросить грошей, потім забуде віддати. Часто просив у борг часом зовсім немалі для мене суми. Я мовчала, думала спочатку, що це дрібниці, незручно нагадувати, і чекала на пропозиції руки та серця. Поступово я зрозуміла, що у мене не залишається грошей навіть на найнеобхідніші речі. Зарплата то невелика, а тут добра її половина йде на борги, які не повертаються. І я стала нагадувати йому все наполегливіше і наполегливіше. Він перестав відповідати на дзвінки, почав уникати мене. Грошей так і не повернув. Тільки тоді мені стало зрозуміло, що мене просто використовували. Зараз, як згадаю, неприємно навіть думати, як чоловік може так поводитись, лише альфонс. Починалося все банально: знайомства, побачення, зустрічі. Я студентка, але маю власну квартиру. Мої батьки добре мене забезпечують. Він був старший за мене на п'ять років. У нього була робота, на вигляд самостійний чоловік, молодий, привабливий. Якось він поступово переїхав до мене, почали жити разом.
Спочатку все було добре, потім я помітила, що він тягне і тягне з мене гроші. Мало того, що я плачу за продукти, за квартиру, та ще дедалі частіше походи в кафе, кіно, ресторани за мій рахунок. То гаманець забуде, то грошей нема. Зрештою, мені це набридло, адже я витрачала навіть не свої, а батьківські гроші. Та й батьки помітили, що зі мною щось не так. Одяг собі не купую, частіше прошу грошей. Почали природно ставити запитання. Мені було соромно говорити про нього. Я все звалювала на високі ціни, казала, що потрібні гроші на сесію. Загалом брехала безбожно. А схаменулась, коли подруга, надивившись на це все, відкрито і різко кинула мені в обличчя. Він тебе не любить, йому просто нема де жити. Я ніби прокинулася. Почала все аналізувати, згадувати і зрозуміла, що всі його дії були спрямовані на викачування грошей. Не по великому, ні, по дрібницях, на життя. Він нічого не вкрав, не забрав, просто йому було зручно жити на чужі гроші. Потім його знайомі розповіли, що він дуже мріяв про машину, збирав. Певне, всю свою зарплату відкладав. Я його покинула, вигнала. Нещодавно дізналася, що він купив дорогу машину. Нині жартую, що без моїх вкладень там не обійшлося. Нехай катається, альфонс. Це ніби гіпноз. Загалом його зусиллями зустріч наша була подана як доленосна. Зараз сама не розумію, як я, доросла жінка, могла вірити в це марення. Але я вірила, що одружимося, що то доля, що я знайшла свою половинку. Напевно, річ у тому, що всі ми віримо в те, у що хочемо вірити, і стаємо жертвами своїх бажань та ілюзій. Він казав, що я хотіла чути. О, диво! У нас збігалися всі інтереси, завжди сходилися думки з будь-яких питань. Потім з'ясувалося, що він уже одружений, що ті гроші, які я дала у борг, віддавати він не збирається. Найприкріше, нічого не вдієш. Юридично щось довести не можна. Такі альфонси добре знають, що і навіщо роблять. У мене є один знайомий, навіть скоріше друг. Він справжній альфонс, ніколи ніде не працював, живе лише за рахунок своїх багатих жінок. Як правило, він має одну жінку, в якої він живе, і ще дві-три для романтичних оплачуваних зустрічей. Він не зовсім альфонс, адже його жінки далеко не завжди знають о його цілях. Які розумніші, ті користуються, а деякі вірять, що він їх любить. Для кожної в нього своя історія, для однієї сім'я, нелюба дружина та нескінченна любов до нової обраниці. Для іншої він нещасний юнак з купою боргів. Для третьої люблячий, бідний, але обов'язково дуже переживаючий з тієї причини, що не може їй відповідати. Він тонкий психолог та цікава людина. Загалом віддає цим жінкам те, що їм потрібно, а вони йому за це платять. Завжди добре виглядає, дуже стежить за зовнішністю, адже це є джерелом доходу. До свого альфонства ставиться навіть із азартом.
Можна зневажати таких людей, не розуміти їх. Та ось дівчат, які розкручують замужніх чоловіків на гроші, частіше шкодують, а іноді й шанують. То яка різниця? Він займається тим самим. Будь ласка, підпишіться на мій YouTube канал. А всім охочим допомогти розвитку каналу, деталі у шапці профілю під відео. А з вами був Смугастий Джміль, ставте лайки, пишіть коментарі.